Привіт, друзі! Сьогодні ми пограємо в гру, яка називається Dusty Trip. Я хочу вам показати те, що тут обновилося. Добавився гелікоптер, якийсь куча ще машин, і можна вибити золотий мініган. Тут додавалися квести. О, я вже можу один клаймнути.
Мама, купи робукси.
Ні. <laughs> Є season pass. Можна забрати нагороду. І мені дали 55 монет. В нас є Phantom Car. Якщо ми будемо кожен день виконувати квести, то ми зможемо її отримати за безплатно. В 35 левелі.
Я можу два рази spin.
Ну давай проспінимо один раз.
Spin.
І що випаде? І... О, 10% шанса. Призрачний скін.
Podium Green Trim Wrap. Можу ще раз spin.
Давай. А, це казино! Ніколи не грайте в казино!
О, Light Blue Neon Wrap.
О, в мене теж.
В итоге потратили кучу денег на скини.
А, нижній.
На кой? Ніхто не знає.
А можна, дивися, в гараж зайти зараз. Та еквіпнути скін. Є два. Такий неоновий, о, це засильно яскраво. І такий призрачний. І в нас є нова машина, Stinger. І вона, по-моєму, зовсім погана. Ну, нічого. А зато вона красива. Дивись, яка вона модна. Я хочу оце. Вона прям ніби з Ghostbusters якийсь. А це сам Ghost.
Ghostbusters.
Дивися, і тут ще є RV Quest. Можна за 25 таких коміксів получити отакий велику таку машину. І я хочу зібрати ці 25 коміксів.
Напевно.
Добре, і тепер йдемо в Plains. Дивіться, обновилося The Plains.
Пусти!
Опа, опа, все. Тільки ми і нікого. Гелікоптер, до речі, добавився.
Нам надо знати.
Я впав. О, пограти з другом, completed. Так, а в нас тут є всякі бокали, я не можу взяти бокал чомусь.
Я чогось взяла і з'їла банан.
Там, за столом.
О. Ой, я його з'їла.
Молодець. О, це цей. Здрасте. Подивись за стіл. А так.
Застіл.
Тут в нас ця тарантайка.
О, це комікс?
Це не комікс, це картина. Ух ти. Це геніально. Тісто в сосиски. Це хот-дог наоборот.
А.
Доход. А стара тарантайка.
Дивись, зайди в дом. Як тролити сусідів? Ніколи так не робіть. <laughs>
<laughs> Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Так можна тільки з друзями.
Тук-тук, відкрийте двері. Дуже...
Вам сосиска в тісті чи тісто в сосиски?
<laughs>
Так. Що та ще є? О, бензин!
А де комікс брати, ти хоч знаєш?
Бензині. Я не знаю. Тут туалета немає. <laughs> Навіщо ти?
Твоя любов, мама.
А що тут в нас? Тут в нас щось розвалене. Да, хто не знає, тут є був трейлер до цих рівнин, і там, коротше, прийшли бандити до діда, і там, да.
Все. От і все.
Часник! Ням-ням-ням-ням-ням. Що тут в нас? Тут в нас нічого корисного.
Де моя неонова ця підсвітка, альо?
А в мене і колір не такий.
Червоне з синім, та вони просто взагалі не вміють нічого.
Так, зараз треба от сюди поставити це. Давай, а хто їде? Ти чи я?
Що мені здається, що ці двері взагалі не звідси.
Ще одні двері сюди. І все, це ж. Можемо їхати.
Вугу, вугу. А по чому резина продається?
Зараз, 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 зараз. Ти як машина трясеться.
Що, тепер це виглядає як мій комп'ютер.
Ам, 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 ам.
Що твориш?
Ну да, полупустий. Ну зараз на ручнику, якщо то.
Я помню, це ти вічно його з ручника забував знімати і з того ми ніколи не їхали. Що там ззаді? Ну, не видно.
А, ззаді.
А куди повертати? Наліво чи направо?
А, давай туди.
О!
Да, туди, туди.
Ту-ту-ту-ту-ту.
Давай, їдемо.
Вітром Індії.
А, за твоєю рукою! В мене рука не стягується! А, допоможіть!
Це нормально на такій машині.
Ну да. А!
Тихо, все нормально.
<laughs> Все під контролем.
Да, дуже даже під контролем.
Я, наверно, вийду, окей?
Уху, уху.
Мені на цій зупинки. О, там домик був, там домик був.
Ой, на нас дерево впало. Ну.
Ну, молодець, конечно.
Якщо це було спеціально, не, насправді вже набагато краще.
Ага.
Ні, ну ти бачив, як я водила раніше.
Так, що в нас тут? Ти двигун забула заглушити.
А, ой. Я не можу сісти.
О!
Повертай.
О! Що це? Самоліт крашнувся!
Ух ти.
Тут так, Саша! Направо подивися! <laughs> Що так я пропускаю? Дай пригнати.
Опана, не поняла.
Ух ти, це ж. Вони в цей. Це було таке.
Повнолуння. Метеоритний дощ. Ох ти ж ти,
Так я ножки положив. <laughs> Ну, нормально, метеоритний дощ.
Я піду, да.
Добре, добре.
Там дом якийсь був по дорозі. А де їх не можемо зробити?
Free revive. Є, я живий поки що.
Єгу!
Надіюсь, я виживу. А!
Це метеорит, не заходь в чорні круги.
А! Уф.
Чорні круги зло.
Метеорити падають красиво. О, дивися, там зомбі якісь. До речі, додавалися зомбі. Ну, два нових зомбі. Ну, моба, давай так. Сутності.
Мутант.
Це один. І вот, дивися, баф якийсь.
Das ist мутант.
Бафік. Бафік, не трогай мене. Опа, так, все.
Ага, не може.
Ні, ні, він мене зараз кохне. Допоможіть, допоможіть, допоможіть. Та він реально мене пів хп, мене пів хп.
Ух ти, тут є синій бензин. Тут є синій бензин.
О, мультик показує.
Дві машинки вже було. В мультику було дві машинки.
І хтось тільки що був вишиванки з редкетом.
Клас.
Да.
То це може Red Cat, ні?
Ні.
Так, окей, збираємося швидше, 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 швидше. Де машини? Ну, клас, то ще й машин немає.
Погнали.
О, заспавнилися.
О.
О, твоя розова. <laughs> Все, вожу я.
А чого це права моя?
Ну все, це моя.
Чого ти так сказав? Якщо ти так сказав, це ж нічого не означає.
Але
Я старша сестра, приказую тобі іменем народа Роблокс.
нічого, розова, теж нормальний колір. Пацанський, пацанячий.
Хто перший схватить бензин, то і їде. А де він? <laughs>
Це ж я тобі покажу, де є ще один бензин.
Опана!
А там, я помню, я заходив в той дом і там був бензин.
В який дом? В середній?
Да.
Я теж там бачила бензин. Синій.
Хорошо.
Ой, да, синій.
Чи ж тебе Данік випригає тут?
Ні! Закрий! Закрий!
Я твій зараз. <laughs> Біди в мене.
Добре.
Я не мій. Ні, ні, ні.
Ти серйозно, бак отута! Отута він!
А, точно, я перепутала з олією.
Закрити не забудь.
Та стоп!
Розірвіться бензин.
Добре. Давай. Так, може десь ще є. Я все тут обшарю. Мене нюх є на бензин. Я ніколи бензин не нюхав, но в мене є на нього.
О, в цій машині 60 літрів максимум. Що там вже скажеш?
Так. <laughs> А ну, руки вверх! А ну, давай бензин! От давай його! Я тобі пригрожую пістолетом!
Пока! <laughs> Я без тобі двері, але їду.
Давай, давай, давай мені! Чекай, Саш, почекай, почекай.
Ми тратим бензин. Цей груз мої ручки не вдержують, їх калатає як не хоче.
І давай наверх.
Здаю, нічого не робимо.
Ну тоді план Б.
Друзі, ви колись грали в Lumber Tycoon? Так от, рожеві машини там найцінніші, їх купляють, продають, перепродають.
Да, там вообще.
Ух ти. Так тут ноль патронів, що ти мені розказуєш? А як ти це зробив? Чекай.
I believe I can fly.
Це моя машина.
А! Це моя машина.
Моя.
Сідай давай.
Я хочу водити. Або я, або ніхто. Я виламала тобі капот.
Окей, давай, давай. Пістолет ще треба. Так.
Чого я не їду?
Беремо динаміт.
Чого не їдемо?
Ні. Ложимо пістолет, ложимо динаміт. І замикаємо. Давай, сідай. На ручнику було. Давай. Юху, їдемо!
Та-та-да, та-та-да, та-та-да.
Дивися, не вивалися. Вона якась така дивна.
Камінь!
О!
Та хто на дорогі камні такі гігантські розбрасує?
Природа. Вилазим, вилазим, вилазим. Ух, давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Давай, давай. Давай, штовхаємо звідси. О, а може тут буде щось корисне.
Може.
Щит.
О, вази вони цінні. О, бензин!
Бензин? Клас, чекай.
Давай підемо на твій солідній машині.
Тихо, тихо, тихо. Це вода.
А, я думала 8 літрів бензину. Я ніколи не читаю оцей мелкий шрифт.
Подивись. Це вам подарок. Да-да-да, реально.
А він такий стоїть.
<laughs> Це фейерверк. Все, мінус він.
А його не можна тащити чогось.
Да. Пончик. Олія.
Колеса! Давай, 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 давай. Іди щось, може, пошукай поїсти собі.
Давай, давай, давай.
В мене навіть немає стажа водіння, ти знала?
Ла-ла-ла, ла-ла-ла. Мене вічно подстави якісь, то дерева, то камні, то НЛО.
А ні, один раз за руль взявся. <laughs> А то було стаж 5 хвилин.
То було стаж помацай руку.
Я можу визначити, що це за машина по рулю. Це, мені кажеться, що BMW якийсь.
Зупинка. Можу сказати, набагато швидше. Ти і без каміння перевернувся.
А! Які истребители?
А.
Що це?
Що було?
Истребитель якийсь пролетів.
Це самоліт, він розбився.
Капець, в дом, в дом, в дом. Спринтер.
Ладно.
Окей. А вчитель. Ух ти, це що там?
Пока спринтер.
Чекай, а тут є якась банка з нічим.
Ну, хай буде, пригодиться в хазяйстві.
Дивися. А що це?
Ну.
Дивись, тут нічого немає. Не написано.
Це щоб заповнити.
О, а давай оцей двигун поставимо.
Спочатку треба перевернути машину, а тоді ж щось ставити.
Да.
Я не можу ухватитись, вона шатається.
О! Опа! Все!
Що все?
Зараз перевернемо.
Кінець. О.
О! О!
О-о-о-о, ще трошки.
Все, майже. Все, є.
О, да.
Я перевернула.
Молодець. Так, виїжджаємо на дорогу і їдемо. Просто їдемо.
Нічого не видно. Треба було ліхтарик взяти.
Да.
Може, вернемося кудись?
Та, ні, там не було.
Дома був.
А, ні, дома теж ми за 1000 кілометрів. Ой, 1000 метрів приїхали.
Так, бач, як вона швидко їде. Ми тільки що були за 500.
О!
Світліє, алілуя.
Дивись, домик.
Окей.
Бачу, спереді щось мігає.
Тільки обережненько.
Опа, як дрифтануло. Так, ставимо на ручник і виходимо.
Мотор заглуши хоча б.
Я заглушив.
Окей. Там баф всередині. Два бафа.
Десь, давай, давай, ти його відволікаєш, а я проходжу.
Значить так, вам, будь ласка, заплатіть за комуналку, за світло, за воду і, пожалуйста, ще оплатіть комунальні услуги по динамітним водам.
От йди.
Данік!
Я тут на машинці цей хотів проїхатися по цій пустелі і знайти комікси для дома на колесах. Але я заходжу таки в домик, тут кокну цього мутанта і знайшов турбіну! Турбіна для якогось реактивного самольота чи ще чогось. І вона повністю заправлена паливом. Зараз я її прицеплю на машинку. Во, бачите? 45 літрів з 60 заправлено. Так, треба якось її вставити. І десь тут був ще пульт. Зараз. А якою вона стороною? А я не знаю. Так, як його прицепити? Ну добре, спочатку треба знайти пульт. Пульт був... Во він! І дивіться. Пуф! Де воно? Воно кудись улетіло. Так, треба спочатку його знайти зараз. Так, я знайшов турбіну і я знайшов цей пульт. І машина вже кудись їде, хоча я навіть не включав цей пульт. А треба якось сісти, включити пульт і керувати. Ух ти! Так, це якось не керовано. Вона... У, ми задом їдемо. Аж її передом ставив. Все. Турбіна стоїть тим боком. Думаю. Так, нажмем. Да, тим боком. Але вона стоїть криво. Машина знов кудись укатується. Можливо, в неї закінчилося паливо, пальне і знялася з ручника. Тепер тим боком. І вроді навіть рівно. Сідаємо і запускаємо. Уху! Так, тихо, тихо, це щось не кероване. Воно мене кудись в бок тяне. Ми кружляємо на місці. Треба це якось пофіксити. А, воно не було на ручнику. Знімаємо з ручника, заводимо машину і їдемо. І включаємо турбину. Уху! Ми маємо так швидко доїхати. Так, тихо, тихо. Мене кудись заносить. Треба виключити і зайти зараз на дорогу. Так, розвертаємося і їдемо. Юху! Мене чомусь в бок клонить. Друзі, а ви знали, що завдяки цього маркера можна тут написати? Наприклад, тут був Д, А, А, Н, І, С, І, О, І, К. Данік. Тут був Данік. Тепер всі знають, що тут був Данік, а не якийсь зомбі.